За засмічені бомбосховища каратимуть передусім керівників міст та районів. Про це заявив очільник області під час апаратної наради. Нині на Кіровоградщині готові до використання вісімсот шістдесят підвалів багатоповерхівок. За три останні місяці балансоутримувачі додатково провели, привели до ладу дев'яносто захисних споруд. Найкраще впоралися з облаштуванням укриттів в Кіровограді, Знам'янці і Світловодську. Не відстають Голованівський, Долинський, Компаніївський і Маловисківський райони. За невиконання покладених обов'язків сто двадцять сім чиновників притягнули до адміністративної відповідальності.
Якщо хтось не зрозумів цю важливість цього завдання, то, можливо, ми будемо підшукувати тих людей, які розуміють, і приймати в тому числі кадрові рішення. Тому іще раз, шановні колеги, шановні голови районних державних адміністрацій, шановні керівники міст, це ваша персональна відповідальність. Завдання повинно по захисних спорудах виконати в повному обсязі. Я переконаний.